Відкрив я експрес-перукарню, тому що мені подобалося, як тут швидко, якісно і доступно надавали послуги для людей, які хоті-, хотіли отримати хорошу зачіску. Захотілося мені теж мати таку саму експрес-перукарню і надавати такі послуги і такі стрижки. Я розпочав свою службу в дві тисячі дванадцятому році, був на контракті п'ять років. В Національній гвардії України я служив. Ми виконували бойові завдання, їздили на різні напрямки, тому що це були ротації. Були в Слов'янську, Лисичанську, Сєвєродонецьку. От, і постійно міняли, замінювали друг друга, тому що це дуже психологічно важко перебувати довгий термін на передовій. Я постійно, перебуваючи на службі, мріяв займатися власною справою. І ці думки мене не покидали. Дізнався про грант в соціальних мережах, захотів використати цей шанс і почав діяти. Подався через Дію, подався на заявочку на отримання гранту, склав бізнес-план, захистився, отримав кошти і почав реалізовувати свою мрію. Я звернувся до центру зайнятості, мене направили на навчання. На тому навчанні я навчився, як правильно скласти бізнес-план, як керувати бізнесом. Я хотів зробити, щоб була експрес-перукарня найкращою в Рівному. І мусив задіяти ще власні кошти. На отримання гранту я подався на двісті п'ятдесят тисяч і залучив власні кошти двісті п'ятдесят теж як мінімум.
Мені дуже сподобалося. Стрижуть не перший раз. Дуже все класно подобається.
Приходила сім'я, чоловік, дружина і діти. І от вони всі разом підстриглися, оставили доволі хороші чайові. Ну, ми, так, щоб описати, то денний заробіток, можна сказати, перукаря. І були задоволені всі, були задоволені і клієнти, і перукар, ну і, звісно, я.
Ви відчуваєте себе щасливим тут?
Так, я, я щаслива. Щаслива людина. Я, е, я був впевнений, що в мене все вийде, і я йшов до своєї мети.